Ініціаторами цієї акції протесту є підприємці міста Хмельницького, які до нас звернулися і давно вже нас сварили, що ми чекаємо, чого ми чекаємо, що вже немає за що жити, немає чим платити, немає ніяких перспектив, немає ні роботи, ні майбутнього. І вони сказали, що давай будемо питати владу і давай виводь нас на майдани. Ми головне в резолюції вимагаємо скасувати страшенні постанови і закони України про нелюдські вже драконівські штрафи, саме перше. Написати новий податковий кодекс із нормальними умовами для підприємців. Припинити розпродаж землі, зупинити української, сільськогосподарської, зменшити тарифи, люди вже не можуть. Вони продають народові кота в мішку, потім залазять борги, і ми всі, скільки б не заробили, вони все забирають в наші кармани.
Ми обирали владу, ми їй довіряли, ми на неї сподівались і ми їй допомагали. Оказується, вода у нас дешева, світло у нас дешеве, все нам добре, хорошо. Дальше. І народ добре, що дешевий.
Нам брешуть з трибун Верховної Ради. Гарно говорять, співають, куди йдуть кандидатами до Верховної Ради, а як стають депутатами, то забувають, забувають. Коли ми дивимося в пусті залі, немає кому проголосувати. А де ж вони знаходяться?
Депутати до народу! Депутати до народу! Депутати до народу! Тільки прошу вас, якщо прийде Сергій Іванович, він ваш бувший міський голова, послухати чемно, він все трошки більше знає за тарифи, ніж ми. Прошу хвилинку уваги, тихенько. Наш народний депутат, який обирав... Наш народний депутат! Неправильно! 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 Тому що потрібно результат, а не крик, ви це розумієте?
Попри всю критику, в бюджетній сфері трошки підняли заробітну плату. І от сьогодні тільки що, от я вам скажу, тільки що от в області, якраз в облдержадміністрації збиралися, і керівник податкової каже, що за січень місяць надходження в бюджет і в пенсійний фонд зросли на 42%. Тому наступне питання, яке ми зараз бачимо, це перше, це відокремити людей, які мають оцей стаж більше 25 років, щоб помножити на коефіцієнт, і хоча б я не знаю скільки там, но щоб збільшити пенсію.
Тихенько! Хвилинку уваги! Інакше припинимо акцію. Дайте, будь ласка, я доведу до народних депутатів вашу резолюцію.
Акції протесту. Я розумію, що пенсіонери найбільш обіжені. Якщо просять пенсіонери, ми проголосували в резолюції, що
Ми чекати не будемо, місяць не будемо чекати.
Пенсія має бути не менше 3200 гривень.
Дати їм буде на малий бізнес. Він себе Порошенко олігархи ці гроші не візьмуть. Ну це ви не розумієте цього. Ти ж будеш 1704.
Люди чи не люди, будь ласка, схаменіться, успокойтеся, дайте слово депутату.
Що би ми сьогодні тут не говорили, сьогодні ти депутат, ти скотиняка, ти сволоч. Це зрозуміло. І нам ганьба. Це зрозуміло. Але щоб ви знали, я і Сергій Іванович, ми депутати-мажоритарщики. І ми робимо все, і Сергій Іванович, і я в Кам'янці-Подільському, щоб щось зробити для своєї громади, для свого округу. Так що, чуєте, ще раз я кажу, ми були, нам ганьба, і ми скотиняки, це зрозуміло. Але сьогодні перший день весни. Вітаю вас першим днем весни, бажаю вам здоров'я, Божої благодаті і, я кажу ще раз, уваги від влади, а ми будемо робити все, що зможемо. Хай всіх нас і Україну береже Господь Бог. Слава Україні!
Учаснику Майдану.
Шановне товариство, ви всі мене знаєте. Я тут з вами Майдан пройшов з перших до останніх днів. Що ми добилися? Всі брехливі, всі депутати.
Браття українці, усміхнеться доля.